Всім привіт, з вами Afody. У цьому відео я розповім про нові Celestial данжі, які з'являться у Pandaria Classic цього літа. Розповім про їхню складність, які рейдові механіки можна зустріти усередині, які нагороди отримати, а також чому вони кращі за стару систему L F R. Перед початком можете підписатися на мій Теlegram, щоб дізнаватися новини по Вову, а також коли будуть виходити нові відео. У класичній версії Пандарії Blizzard вирішили не додавати систему L F R, яка була в оригінальному доповненні. Основна причина – бажання зберегти дух класики, а саме соціалізацію та потребу взаємодії між гравцями. У дві тисячі одинадцятому, коли L F R вперше з'явився у Dragon Soul в Катаклізмі, він був рішенням для однієї конкретної проблеми. Більшість гравців того часу просто не мали змогу побачити фінального боса, адже рейдинг тоді був доволі важким, і рейди закривали переважно вже сформовані гільдії, а знайти випадкову групу в рейди через чат, із якою ви б успішно його пройшли, було майже нереально. Зараз у класичних доповненнях усе змінилося. Багато гравців активно рейдять та без проблем закривають нормал та героїк рейди без потреби в L F R. Blizzard це побачили і вирішили, що у Пандарії Classic краще повністю відмовитися від пошуку рейдів, щоб не вбивати комунікацію та соціалізацію між гравцями, а навпаки підтримати вже сформовану культуру активного рейдингу. І саме для цього з'являються Celestial Dungeons, які є альтернативою L F R, але у форматі данжів. І вони дуже схожі до експериментальних данжів, які Blizzard додавали у Лічі та Катаклізмі, а саме Titan та Elemental Rune Dungeons. Перейдемо до огляду Celestial данжів, до яких можна потрапити лише через пошук данжів і для яких потрібен мінімально чотириста тридцять п'ятий item level, як і для героїчних підземель. Поговоримо про їхню складність. Blizzard зазначили, що ці данжі мають бути складнішими за звичайні героїки, але водночас легшими за нормал рейди. І основна суть складності тут полягає у певних моментах. Усі моби та боси тут апнуті. Вони б'ють на двадцять п'ять відсотків сильніше, а їхнє здоров'я збільшене на сто відсотків. А у бою з босами може з'явитися рейдовий бос з актуального рейду, який приносить із собою рейдову механіку прямо у данж. Наприклад, зараз на беті це велика імператриця Шекзір із Серця страху. І рейдові механіки були наступними. З'являлося торнадо, яке притягує до себе і наносить шкоду усередині. З'являлися Living Amber, яких потрібно швидко вбити, плюс паралельно на гравця вішався промінь, від якого потрібно було втікати. Ще була механіка суто для хіла. Імператриця дамажила всю групу, яку потрібно було прохілити. Це ті механіки, які мені попадалися у цих данжах, і які з кожним рейдом будуть змінюватися, а у майбутньому можуть з'явитися навіть механіки з наступного рейду. Як на мене, основна складність тут буде не через рейдові механіки, а через бафнутий треш та босів.
Як і у попередніх спеціальних підземеллях, на початку кожного Celestial данжа ви зможете обрати один із чотирьох бафів, який значно облегшить ваше проходження. Благословення Ньюдзао – універсальний баф для танків, який дає плюс двадцять відсотків до стаміни, плюс десять відсотків до основних характеристик, а також пасивний бонус. Ваше ухилення, парірування і блок збільшують вашу стаміну та основну характеристику на чотири відсотки, який стакається до двадцяти разів. Благословення Юлона – баф для кастерів, адже ваш інтелект збільшується на п'ятнадцять відсотків, а стаміна на п'ять відсотків. Також ваші здібності вражають ціль нефритовим вогнем, який збільшує магічний урон по цілі. Благословення Сюена – ідеальний для всіх агіловиків, адже агіла та сила збільшується на п'ятнадцять відсотків, а ваші атаки мають шанс викликати блискавку по цілі, яка також дамажить інші цілі поряд. Благословення Чідзі – баф для хілерів, адже збільшує ваш інтелект та стаміну на десять відсотків, а ваші хіл здібності періодично бафують дружелюбну ціль аурою, яка збільшує для неї швидкість пересування, а також яка одночасно лікує союзників і завдає шкоди ворогам навколо цілі. При смерті ви зможете повторно взяти цей баф, викликавши спеціального моба через кільце. За проходження Celestial Dungeon ви будете отримувати речі, які раніше падали виключно у L F R рейдах. Тепер вони отримали назву Celestial Items. А з кожного боса ви будете отримувати спеціальну валюту Augustone Fragment. Два фрагменти з кожного звичайного боса, три з фінального боса, якщо вбити всіх інших босів у підземеллі, чотири бонусом за перше проходження дня, а далі два фрагменти за кожне наступне проходження Celestial Dungeon того ж дня. І ще три за виконання дейліка на Celestial Dungeon. Ці фрагменти обмінюються на Celestial Items в інтенданта, якого можна знайти у столиці вашої фракції у долині Вічного Цвітіння. Коли стануть доступними Celestial Dungeon, кап фрагментів буде невеликий, але з часом він буде збільшуватися. Важливо зазначити, якщо ви виконуєте легендарну цепочку квестів на плащ, у Celestial Dungeon ви також можете здобути необхідні предмети Sigils of Wisdom та Chimera of Doubt. Вони будуть падати, якщо ви маєте відповідний етап квеста на їхній збір. А за проходження усіх Celestial Dungeon ви отримаєте досягнення Pandaria Celestial Hero, за яке ви отримаєте унікального маунта, їздову версію символу пандаренських небесних духів журавля Чідзі. До речі, ще три маунта у вигляді тигра, вола та змія також доступні у грі, але отримуються з невеликим шансом вже із спеціальної сумки. Celestial Dungeon відкриваються через два тижні після старту рейду сховища Могушану. Цей самий принцип буде діяти і далі. Після виходу кожного нового рейду через два тижні оновлюються і Celestial Dungeon. У них з'являються рейдові механіки відповідного контенту, а боси та інтенданти отримують актуальний Celestial рейдовий шмот.
Blizzard подала Celestial данжі як альтернативу L F R рейдам, і якщо подивитися у перспективу, це справді виглядає логічно. У майбутньому онлайн у Пандарії буде зменшуватися, система L F R просто буде неактуальною. Крім того, механіка персонального луту в L F R не дає гарантії, що ти отримуєш саме той предмет, що тобі потрібен. Наприклад, тріньку чи останній шматок сета для бонусу, який у фазі одягання буде дуже важливим. А завдяки Celestial данжам ти сам вирішуєш, що саме отримаєш. Ти проходиш, фармиш валюту і купуєш те, що тобі потрібно. Тобто одягаєшся швидше і без рандому. Також слід зазначити, що дані данжі дуже облегшать одягання своїх альтів у майбутньому, коли активних гравців у Пандарію стане менше. Адже зібрати групу з п'яти людей для проходження данжа набагато простіше, ніж чекати у пошуку в L F R рейд на двадцять п'ять гравців. І у підсумку Celestial данжі виходить не просто заміна L F R, а більш гнучкий і здоровий підхід до прогресу свого персонажу. Видно, що Blizzard враховують реалії класичних серверів, менше онлайну за часом, потребу в гнучкості та збереження соціалізації між гравцями. І якщо Blizzard і далі буде робити подібні зміни з оглядом на досвід та фідбек від гравців, це однозначно крок у правильному напрямку розвитку класичних доповнень. А що ви думаєте щодо цього рішення та взагалі про самі данжі, пишіть у коментарях. А також не забувайте підтримувати україномовний контент по Вову.